Ми розшукуємо дев'ятирічну Анастасію Міхно. Про долю цієї дівчинки вже вісім місяців нічого не відомо. На жаль, і деталі про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що дитина мешкала на Луганщині у місті Лисичанськ. Імовірно, що Настя була там разом із своєю мамою, і зв'язок із ними обірвався ще наприкінці квітня. У липні місто повністю перейшло під контроль окупантів. І чи вдалося родині кудись виїхати, чи вони і досі там та просто не можуть повідомити бодай щось про себе через відсутність зв'язку, я не знаю. Тому дуже прошу, особливо жителів Лисичанська, які, можливо, бачать цю програму в соцмережах. Уважно придивіться на фото Анастасії. У неї світло-русяве волосся та темні очі. Виглядає дівчинка, можливо, трохи старше своїх дев'яти років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Маю ще одну історію зникнення дитини. Це восьмирічна Софійка Олійник, яка за загадкових обставин зникла ще у березні минулого року. Допомогти відшукати дитину дуже просить її бабуся. Я поспілкувався із нею та з'ясував, що жінка втратила зв'язок не лише з онучкою, а й з донькою. І уявіть, вже десять місяців нічого не знає про долю своїх рідних.
І так ми більше нічого не знаємо, де вона з дитиною, що з ними. І, і, і от, от в, в такому ми живемо, в такому, в, в такому потрясінні.
Пані Рита розповіла, що її донька з онучкою мешкали у столиці на вулиці Миколи Соловцова. І коли почалась війна, із Києва поїхали не одразу. Приблизно тиждень вони провели у своєму будинку.
Коли почалася війна, вона з дитиною були у підвалі, ховалися від е, е, снарядів, і вона е, разом з людьми в евакуаційному поїзді е, поїхала. І вже коли вона була в поїзді, до неї позвонив батько і каже, як ви там? Е, але зв'язок обірвався, вона сказала, що вони у поїзді, було чути, що е, діти гамірно, е, і зв'язок перервався.
Отже, приблизно за тиждень від початку війни, у перших числах березня, донька пані Рити Олійник Світлана разом із своєю дитиною Софійкою Олійник вирішила евакуюватись зі столиці.
Родина поїхала у напрямку Закарпаття і телефонувала батькам з потягу. Хоч зв'язок і обірвався, наступного дня вони знову додзвонились і з'ясували, що дівчата дістались пункту призначення.
На слідуючий день знову батько з нею зв'язався. Вона сказала, все добре, ми в Закарпатті, але знову зв'язок перервався. Було чути багато людей, і більше ми не змогли зв'язатися з нею.
Більше від Олійник Світлани та її восьмирічної донечки Софійки не було жодної звістки. Спершу пані Рита думала, що, можливо, її донька загубила телефон, тому і немає зв'язку. Та згодом зрозуміла, що її дівчата просто зникли. І де вони зараз, жінка не уявляє, тому дуже сподівається на вашу допомогу.
Я дуже би хотіла просити людей небайдужих, якщо чи побачите, чи, чи знаєте щось, хоч люба інформація, щоб зателефонували.
Ми з вами чи не єдина надія пані Рити, тому дуже важливо запам'ятати обличчя зниклих. Восьмирічна Софійка Олійник виглядає плюс-мінус на свій вік. Її зріст приблизно сто двадцять — сто тридцять сантиметрів. У неї світло-русяве волосся та сірі очі. Маму Софії звуть Світлана, їй тридцять шість років. Вона худорлява на зріст приблизно сто сімдесят сантиметрів. У жінки темно-русяве волосся та зелені очі. Якщо ви десь бачили Світлану та її донечку Софійку або знаєте, де вони можуть перебувати зараз, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Цей номер діє у двадцяти дев'яти країнах Євросоюзу. Хто зна, можливо, через війну родина зараз перебуває десь в Європі. І якщо там, за кордоном, мене хтось бачить у соцмережах, прошу також зверніть увагу на фото Софії та її мами. Повідомити необхідну інформацію завжди можна і у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка звістка може стати дуже важливою.